Вітаю вас. Це програма «Власний погляд» на зовнішній вектор України. Гостем студії є професор політології Києво-Могилянської академії Олексій Гарань. Пане Олексію, за багаторічною традицією Київ намагається просуватися відразу у двох напрямках – в Європу і по лінії Ес ен Де, так звана багатовекторність. Сьогодні можемо говорити там про плюси чи мінуси зовнішньої політики України?
Ну, дивіться, давайте, давайте подивимося на те, що визначено законодавчо, при, в тому числі при президенті Януковичі. Законодавчо визначено, що нашою метою є інтеграція до Європейського Союзу. Так, тобто це положення, яке було зафіксовано ще а, при Кучмі. При Кучмі також був вектор щодо НАТО, зараз при Януковичі ми стали позаблоковою країною, але інтеграція до Європейського Союзу збереглася. Оце є наш офіційний союз, офіційна мета. Одразу скажу, що членство в Європейському Союзі і членство в Митному Союзі несумісне. Значить, Митний Союз ми мусимо відкинути апріорі, тобто це суперечить тим цілям, які визначені. Чи можливо при цьому збереження нормальних стосунків з Росією? Абсолютно можливо, так? Тобто, скажімо, у нас зараз є зона вільної торгівлі, зона вільної торгівлі з Росією або зона вільної торгівлі з країнами Ес ен Де, в принципі, не суперечить і зоні вільної торгівлі з Європейським Союзом, і перспективі інтеграції з Європейським Союзом. Тобто це те, що нормально. Отже, я думаю, ми маємо говорити про те, що бажано було б зберегти курс на інтеграцію до Європейського Союзу, одночасно мати угоду про зону вільної торгівлі з Росією. А, до речі, багато дуже країн, коли кажуть, що членство в Європейському Союзі, воно буде мати якийсь антиросійський характер, я можу навести країни, які традиційно дуже тісно зв'язані з Росією. Це країни Прибалтики. Так. Та сама Латвія, Литва, які мають величезний обсяг товарообіг з Росією. Це та сама Фінляндія, та сама Болгарія. Тобто ці країни члени Європейського Союзу і нічого з торгівлею з Росією не сталося. А от якщо ми почнемо а, заявляти про те, що нашою метою є Митний союз, що суперечить українському ж законодавству, оце може поставити хрест на нашій європейській інтеграції.
Якщо Україна йде в напрямку Європейського Союзу і підписує угоду про зону вільної торгівлі, як тоді до цього питання поставиться Росія?
А оце от ви правильно піднімаєте питання, тому що раніше Росія казала, ну ми не маємо нічого проти, так? Ми проти того, щоб Україна вступала, вступала в НАТО, це була офіційна позиція Росії, але стосовно Європейського Союзу якби заперечень не було.
Це було раніше.
І от саме тоді, коли реально виникла перспектива підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, тоді Росія почала тиснути, обіцяти нам манну небесну, обіцяти знижки. І потім казати, все, зони вільної торгівлі недостатньо, вступайте в Митний союз. До речі, в Митний союз ми не можемо вступити ще й тому, що Україна є членом Світової організації торгівлі.
Росія зараз вступила в СОТ, тільки зараз, але ще два члени Митного Союзу, Казахстан і Білорусь, вони не є членами СОТ.
Що це означає?
Тобто це означає, що якщо Україна раптом вступить до Митного Союзу, це означає, що треба переглядати всю нашу угоду з СОТ. А це практично всі країни світу. Тобто це буде означати корінну ламку всієї, всієї договірної бази зовнішньої економічної політики України. До речі, я хотів би сказати, що повністю угода називається Угода про асоціацію з Європейським Союзом. Частиною цієї угоди про асоціацію є зона, всеохоплююча і поглиблена зона вільної торгівлі. Що це означає? Бо а, кажуть іноді, що Європейський Союз має асоціацію з багатьма країнами, там і з країнами Латинської Америки, і Африки, і Південної Кореї. Справа в тім, що ця угода, яка підготовлена з України, вона безпрецедентна для Європейського Союзу. Тобто фактично це наближення України до стандартів Європейського Союзу в усьому, починаючи від якості нашої продукції, від е, законів, які регулюють розвиток української економіки. І це передбачає вільний рух не тільки товарів, але також капіталів і робочої сили в перспективі. Тобто нам відкривається в перспективі безвізовий, безвізовий режим для Європейського Союзу. Тому це дійсно було б величезним плюсом для України. Але тут треба сказати, що проблема, Європейський Союз готовий підписати. Але проблема полягає в тому, що, на жаль, те, що відбувається в Україні насамперед в політичній сфері, тобто, скажімо так, дипломатичне порушення демократичних процедур, на жаль, воно перешкоджає підписанню угоди про асоціацію. Тобто ми знаємо, що ця угода парафована, тобто текст узгоджений, але підписання невідомо, коли відбудеться і як. Ну і крім того, ще ряд, ще ряд проблем в такій сфері, скажімо, як уже в економічній сфері, тобто ми не ведемо боротьби з корупцією.
Разом з тим,
Закон про тендерні закупівлі фактично відкриває шлях до а, корумпованості на найвищих рівнях. І це, звичайно, перешкоджає тому, що Європейський Союз хотів би підписати угоди з Україною.
разом з тим, повертаючись до цієї угоди про асоціацію з Є С, нинішнє головування України в О Б С Є, на вашу думку, прискорить, має шанси, що прискорити підписання цього документу?
Ви знаєте, я б сказав так, воно напряму не зв'язано. Тобто головування О Б С Є – окрема організація, це організація, яка включає всі країни Європи і колишнього пострадянського простору, тобто там є і Казахстан, також і Європейський Союз. Європейський Союз – це чітко Європа. Тобто вони напряму, так би мовити, не зв'язані. Але а, Україна, безумовно, могла б використати головування в О Б С Є для поліпшення свого іміджу, для того, щоб показати, що ми країна європейська, що ми модернізуємося, що ми робимо багато великий внесок в європейську безпеку. На жаль, знову ж таки, що м- Те, що відбувається всередині країни, воно підриває міжнародні позиції України. Ну, приклад, це минулого року в Україні мав відбутися саміт президентів країн Центрально-Східної Європи. Він був скасований. Він був скасований і через проблему політичних в'язнів в Україні. Тобто Європейський Союз тримає двері відкритими. Але Європейському Союзу потрібно, щоб українське керівництво продемонструвало бодай бажання рухатися назустріч. Розумієте, насправді позиція України, верніше українського керівництва, поставила Європейський Союз в дуже скрутне становище. Тому що, з одного боку, Європейський Союз багато інвестував в підписання цієї угоди, виробку цього тексту. Ще раз, це безпрецедентна угода для Європейського Союзу з країною, яка не є членом Європи. Але разом з тим Європейський Союз не може підписати ці угоди, тому що угода про асоціацію передбачає, що Україна дотримується тих самих цінностей, що і Європейський Союз. На жаль, і тут уже не тільки проблема політичних в'язнів, ми бачили, як проводяться вибори в Україні, ми бачимо концентрацію влади, безумовно, це суперечить європейським цінностям, і за цих умов Європейський Союз просто не може сказати, не попри все, ми беремо і підписуємо цю угоду, бо це означає, що він підриває довіру до самого себе. Цим намагається скористатися Росія, яка обіцяє манну небесну. Яка каже, ну для чого вам Європейський Союз? Да? Він висуває якісь вимоги, він щось від вас хоче, а ми від вас нічого не хочемо. Вступайте в Митний Союз, ми вам дамо знижки. І єдине, що ми маємо розуміти, що насправді ці знижки будуть короткостроковими, але вони призведуть до позбавлення українського, українського суверенітету, а в перспективі вони все одно не вирішать наших проблем, тому що Росія, безумовно, порівняно з Європейським Союзом, це інша цивілізація, інші цінності. Оце дуже важливо. Розумієте, це олігархи, це недавно вбитий кримінальний дід Хасан, да, про що пишуть як про подію номер один в Росії. Тобто це вплив а, цих людей. Безумовно, це не ті цінності, до яких має а, іти Україна. І якщо говорити ще один момент, економічний момент, бо дуже часто кажуть, що а, вступ до Митного Союзу відкриє для України величезні перспективи.
На вашу думку,
Які перспективи? Украї... Російська економіка насправді перебуває в дуже тяжкому стані. Соціальна сфера в тяжкому стані, демографія українська, російська, незаселеність величезних територій, таких як Сибір і так далі. Відбувається депопуляція насправді. Чи ми хочемо мати і отримати ці проблеми також для України? Насправді Європейський Союз – це ринок, який а, по В В П він принаймні вісім разів більше, ніж російський, по е, В В П на душу населення вдвічі вище, ніж російський. Тобто, розумієте, там ринок вісім разів більший за той, який нам пропонує Росія. І цей ринок нам відкриває угода про асоціацію, яка включає зону вільної торгівлі. Можливо, тому саме Росія не хоче, щоб ми підписали.
на вашу думку, пане Олексію, як довго триватиме такий процес невизначеності, в якому напрямку рухатися Україні? Кому це вигідно?
Вигідно це, я думаю, це вигідно це одній країні, це Росії, яка чітко про це сказала. Тепер вона чітко говорить, що ми не хочемо, щоб Україна йшла до Європейського Союзу. Це вигідно тим силам в Україні, які не хочуть жити за європейськими правилами. Але я думаю, парадокс в тому, що е, те, що той тиск з боку Росії і тиск з приводу вступу до Митного Союзу, насправді він невигідний і президенту Януковичу, і тому бізнесу, який афілійований з президентом Януковичем. Чому? Тому що в Митному Союзі будь-який український бізнес автоматично програє е, російським державним монополістам. Хто може конкурувати з «Газпромом»? Хто може конкурувати з іншими державними монополіями? І вступ до Митного Союзу насправді приведе до того, що президент Янукович, він перестане бути президентом незалежної, незалежної країни. Навіть принцип підрахунку голосів. Тобто в Митному Союзі Росія має п'ятдесят сім відсотків голосів. Решта – це Білорусь і Казахстан. Навіть якщо Україна там кинуть кіску в двадцять відсотків, все одно Росія плюс Білорусь або Росія плюс Казахстан – це вже більше, ніж... Тому Україна втратить можливість впливати на процес прийняття, прийняття рішень. І, безумовно, це небезпека не тільки для країни, а це небезпека і для президента Януковича. Тому він опирається вступу до Митного Союзу.
Пане Олексію, на вашу думку, як ці події будуть відображатися в українському парламенті? Адже на сьогодні він чітко поділився. Опозиція підтримує курс на захід, а більшість на схід.
Ну, я думаю, ситуація складніша, розумієте? Тому що, знову ж таки, є офіційний курс, є офіційний курс, який був закріплений президентом Януковичем і парламентом, в якому більше складала партія регіонів, прийнятий закон, де записана інтеграція до Європейського Союзу. А зараз виробляється постанова про європейську інтеграцію. Це вона є проекти, які внесла опозиція, є проекти, які внесла партія регіонів. Зараз цей, ці проекти відправлені на доробку з метою виробки єдиного проекту. Так? Так що я сподіваюся, що буде прийнятий якийсь єдиний проект, але проблема не в цьому. Тому що проекти можна приймати будь-які, да, і там можуть бути записані красиві і правильні слова. А проблема в ем, тому, що робиться реально. На жаль, я чого побоююсь? Я побоюся, що якщо керівництво країни не зробить кроки на, на зустріч Європейському Союзу, це може зірвати перспективу підписання угоди про асоціацію. Якщо ця перспектива буде зірвана, то ця угода відкладеться на невідому яку кількість років. Соціально-економічне становище, на жаль, дуже складне.
І дуже важко уявити, як Банкова збирається виходити з цього становища без зовнішньої допомоги. І тут з'являється Росія, яка каже, ми вам даємо, будь ласка, беріть гроші, ми вам знижаємо ціну на газ. І от я боюся, що в цій ситуації це буде велика спокуса для діючої влади прийняти ці пропозиції. Хоча, ще раз скажу, це всупереч довгостроковим інтересам самої діючої влади. І саме тому президент Янукович опирається, саме тому він говорить про те, що там формула три плюс один, тобто це так, як Кучма говорив, да, ми і там, і там, ми співпрацюємо, але ми не вступаємо. Тобто поки що е, українська дипломатія і Банкова не змінила свої офіційної позиції, але насправді ситуація дуже тривожна. І тому що Кремль тисне, тисне дуже сильно.
Формула три плюс один, ви кажете, ми там і там, що означає для України?
Ні, це не, не мета, це формула три плюс один, це стосовно Митного Союзу.
Це митний союз, Україна плюс Росія, Білорусь і Казахстан.
Тобто, так, тобто е, Путін запропонував Україну, перед ним Медведєв, щоб Україна стала повноправним членом Митного Союзу. Янукович відповів, ми готові співпрацювати за формулою три плюс один. Тобто є Митний Союз, ми з ним співпрацюємо. Це нормально. Але Росія каже, е, ні, або ви вступаєте, або ви не вступаєте.
Тобто такий формат неможливий для Росії.
І
Росія нам ставить умови.
<clears throat> він можливий. Він можливий. Як я вже сказав, це формула нормальної співпраці. Зрештою, те, що у нас є зараз зона вільної торгівлі з Росією, з країнами С Н Д, це в перспективі теж відкриває нам можливості для нормальної співпраці. Але Росію це не задовольняє. Росія хоче контролювати Україну. Саме тому і потрібний вступ України до Митного Союзу.
Зрозуміло. Дякую за розмову. Я нагадаю, що гостем парламентської студії був професор політології Києво-Могилянської академії Олексій Гарань. Це був «Власний погляд». Залишайтеся на парламентському каналі, адже ми робимо політику зрозумілою.